А в якому селі ви народилися? Тут?
В Жирові, в Жирові.
То Жирівське, то через
В Жирові в селі народився, там і, там і проживав до вісімнадцяти років. вісімнадцять років арештували і повезли в Воркуту. Ну, не, не відразу, у Львові побував, в Жидачеві три неділі, три тижні. А потім у Львів відвезли, у Львові вже там досиджували, а з Львова повезли в Воркуту. І в Воркуті вже життя так і пройшло. Звільнився в п'ятдесят шостому році, освободили, обіцяли навіть там один заступник начальника лагеря був тоді командиром, такий, що любив. Оставайтеся, будем, я зроблю, будете получати сірник. Я кажу, ні, ніяк не хочу сірник, їду на ваші, на Южний. Поїхав сюди, ну і, і діватись оказалось нікуди. Хлопець з сусіднього села був де, тим, е, міністром, коли хочу сказати, забуваюся. Участковим був міліціонер. Ну і кожен день майже приходив. Ну, та я так в село виходив, не, не сидіти в хаті. Та де зустріне, давайте, давайте на роботу. Поїхав в район, не прописують ніде, тільки в селі. А в селі в мене хати, кажу, нема, хата чужа. Забрали ж хату. Швагер жив уже з сестрою з моєю. Але вони купили хату, то вже там таке. А так була хата розібрана. Та й що ж, прийшлось тоді тікати трохи по... Е, зібрались хлопці, правда, е, з тих сіл і в Мазурівці. Випили солідно, співали українські пісні на всю глотку. А дівчину я мав там тоді, в, тім, в Любші, секретарка сільської ради була тоді. На другий день приїхав, на третій день після того. Приїхав до неї, вона говорить, приїхали сюди і визивали в район її, давай свідки, свідчення, хто був, що був, що співали і так далі. Ну і все, потім нас визивають потихеньку туди і клепають. Або втікай, або будемо сажати знову. Та й все, прийшлось тікати. Поїхали в Воркуту і вже тоді надіятись нема на що. Почитали з нуля, починали працювати. Отак і до, доробили, дожили до старості в Воркуті. А на старості вже там, вона потім, правда, приїхала до брата. Брат дворідний, жив, дружили ми з ним, з Василем. Він, правда, помер давно тут в селі.
І все, приїхала туди, і так познайомились, і познайомились, і поженилися, і так от живемо. Нас повезли до, до Львова. У Львові посиділи ми, вже суджені були, то сиділи в камері разом з братом. Коротше, всі, нас було тринадцять, дванадцять чоловік з Жирови. дванадцять по, тоді по справі судили разом в Дрогобичі. Потім сиділи разом і десь тижня півтора посиділи разом, і прийшла е, обмундирування для, для тих, для заключених. Та такі шинелі обрізані, куртки, таке все БУ. У нас забрали туди, вивели на Майдан, на, той, на Майдан, і на Майдані там визивали. Коротше, брат попав туди в Воркуту, а ми ще півтора місяця осталися у Львові. Нас троїх жирівських оставили у Львові. Коли були всі жирівські, то тоді возили передачу, ну, кілька, дві-три жінки повезуть передачі, е, дадуть повідомлення, що ми всі. А потім, коли поїхали, і нам ні передачі, нічого нема. Всі відправили в Воркуту, аж потім, де, чи коли писати не можна було, ну якось довідались, пару передач отримали, і на тім все. І нас забрали, погрузили і тутю, і до Воркути. Отак.
А вас у Воркуту відправляли через братів чи за що вас всіх?
Е, фактично за свою працю. За свою працю. Що, е, ну, але так, і брати, ну, брати там не, не функціонували вже фактично. За братів родичі сиділи. Родичів забрали були на висилку в Омск, то в сорок сьомому році. Е, та десь зимою в сорок сьомому. Я в Стрию був. А сестра в Дашаві вчилася тоді. Ми лишилися і приїхали, а брат Микола був головою сільської ради. Він е, був, як то сказати, був суджений е, польовим судом. Коротше кажучи, він забрали, як, як втікали совєтські війська звідси, ті, що прийшли в тридцять дев'ятому, втікали з України і його захватили тоді, в район прийшов, і повезли, і потім їх судили. Польовий суд десь там судив, не знаю, я вже не пам'ятаю, яке то, ну, десь там, і всіх в шахти. То було у них ограничено тільки Кемеровська область, Прокопівськ город, в Прокопівську тільки мали місце. А потім їм дали ці аусвайси, е, такі бумажки, типу той документ по області. І він прислав письмо, що я тут, виїзду не маю, тільки виїзд по, по області. Потім мама дала, написав, з часом переписку завели, написав, що якби написали, що хтось там при смерті, щось таке, то може відпустили би. Батько був слабоватий фактично, бо був, був е, тим громом вдарило, вдарило у грушку, під грушкою дрова рубав. І тоді при, прибило. То, а мама була здорова, дала телеграму, що мама при смерті. І от брат приїхав у відпуск. То в сорок сьомому році приїхав у відпуск, на, на подвір'ю буряни позаростали, все, хата не, без вікон, без дверей. І він то почав приводити в порядок. Привів в порядок, зібрав нас докупи тоді всіх, що лишився. І так жили до сорок восьмого року, в сорок восьмому році його арештували. Нас, ми з хати порозбігались хто куди. Родичі до, до сватів, до, до тих.
А ви з Жира?
Братова була з монастирця. В монастирець перебрались родичі жити.
Жира? А я нікого не знаю.
І так, хто куди. Я в селі, у колегів там втирався, аж поки не арештували.
Всі Суляти. Не знаю.
А так приїздили, приїздив за дорога, такий був це, це офіцер, той чекіст.
А хто Суляти?
Приїздив, не знаю, потім говорили, що як вроді би він був якийсь там трохи шпіон чи щось, щось таке, що він десь, десь його зах, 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 не знаю, то вже коли з лагеря приїхав, довідався.
Хто? Моя мама магазин продавала Галя, тато Іван, Ольшанець, Євдоха.
А ті ваші брати, Дем'ян і Йосип, то вони в якому році загинули?
А ну, то я так, я там, там десь лісик десь.
В сорок, так, зараз, сорок сьомому році, ні, в сорок шостому році, в кінці, так, зараз, зараз,
Пробачте, я, я нікого не, не знаю. Я тут фактично не жила.
вересень місяць, по-моєму, п'яте число вересень місяць вони загинули.
Школу закінчила.
А той старший брат, він до партизанки мав якесь відношення?
Не мав, ні, ні, він не мав відношення, но коли він став головою сільради, він коли приїхав у відпуск, зразу став район на облік, і йому запропонували відразу район головою сільради ставати. Бо ніхто не хоче головою сільради, бо тоді голови сільради піднімали трошки.
Він відказувався і що? Місяць часу, навіть не місяць, там щось, е, не, не, не місяць, двадцять днів чи щось, мав відпуск. І їдь так, або вставай головою сільради, став головою сільради. То днем приходили чекісти, по селі ходили, випивали, п'янствували, ночі приходили партизани українські, бандерівці, випивати. І так, команду на, на оба, на оба фронти.
А, та ти дуже.
А ті брати ваші, вони мали якесь псевдо?
Отак е, мали, е, Дем'ян був черник, е, то двадцять першого року, а двадцять п'ятого року він мав, чекайте, я зараз забув, е, він мав два псевдоніми. Він перший раз, коли ходив на, на, на перші курси, у, десь, десь тут, а куди? У лісі. Позабував, позабував, позабував вже псевдо Йосипа. Йосип псевдо
Ну то нічого.
забув.
А у вас було якесь псевдо? Ви щось допомагали тим хлопцям?
Не було.
Було.
Під своїм пацан, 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 пацан був.
Петян, Петян.
І за листівки попав. Листівки колеги мої розклеювали, ну, разом зі мною. Я получав, роздавав і там клеїли. То за ті листівки забрали.
А ще ви щось їм допомагали, якось харчами, може, або такі штафетки переносили, таке щось було?
Ну, то само собою, що допомагали, а як же, а як же інакше? Е, вечора, вечір приходили, фактично приходили п'я, п'я, пити. <laughs> Цей, е, е, голова, голова, будемо називати так його, голова гуральні Жирівської. Він був неграмотний, він мав чотири класи десь там за Польщі чи колись якихось, але був неграмотний і, і доволі досить туповатий, ну, глухий. Треба було добре говорити, щоб він почув. Ну, але його взяли директором, бо не було кому гуральню пустити. А хотіли гуральню запустити, бо хотіли пити з району. Район в основному. І так він був там, то в нього збиралися, хату побудував, там, ну, все відбудували його. Так, і потім і його забрали кудись, десь так в Сибірі, десь так і загинув, не знаємо де конкретно. От. І хата, та гуральня вже перейшла в другі руки, вже пішла так.